Не кожен готовий до взаємодії. У драконів власна планета, енергії яких працюють на допомогу людству на рівні їхньої повної сили і могутності. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Наприкінці медитації я побачила аркуш паперу, на якому веселковий дракон поставив печатку. Прийшла інформація. Листопад 2024-го. Що саме знакового відбудеться в Україні у листопаді 2024-го, вищі сили не розкривають, бо, як відомо, сценаріїв розвитку подій є багато, а проявляється в фізичній реальності той, який ми вибудовуємо власними енергіями і вібраціями. У сьогоднішньому відео ми будемо говорити про драконів, їхні енергії і нашу взаємодію з ними на благо Україні. Розказана вища частина видіння у медитації відкрилася мені, Luce-Casar. Нижче я ознайомлю вас іще одним своїм видінням, видіннями воїнів світла Ammadea та Isara у медитаціях, де ми взаємодіємо із веселковим драконом, а також із моїм ченнелінгом на дану тему із владикою енергій. За мною прилетів зелений дракон і зі словами «Він тебе чекає» поніс мене до веселкового дракона. Ми прилетіли до озера, біля якого сидів веселковий дракон. Коли зелений дракон приземлився, я зауважила, що із зеленим драконом ми завбільшки і стопу веселкового дракона. Такий він гігантський. Він по-діловому привітав мене і сказав озвучити усі запити до нього. Усі запити одобрив. Такою була моя зустріч знайомство із веселковим драконом. Далі подаю видіння воїна світла Ammadea.
Я зустріла зеленого дракона, запитала його про веселкового дракона, і він одразу поніс мене на своїй спині до нього. Ми вилетіли у космос, а потім опинилися біля веселкового дракона. Чи була це планета, я не бачила, але веселковий дракон сказав, що це планета варіантів, і я можу просити у нього для України. За це йому достатньо подякувати. Я запитала, як це відбувається, і він показав Україну, яка розшарована у площині ніби на тоненькі шари. Спектри, їх було 6 чи 7. Зверху були світліші, а донизу темніші кольори. І те, на якому шарі варіанті знаходиться Україна, залежить від вібрацій, на яких знаходиться народ України. Сказав, що ми з зеленим драконом допомагаємо Україні, коли розсіваємо енергії над нею, розповідає Ammadea. Продовжує її розповідь воїн світла Isara. Веселковий дракон літав з пагорба на пагорб, а за ним енергії утворювали веселки. Спершу я думала, що він веселиться, але піднявшись у повітрі до гори, побачила, що він веселками зшивав Україну. Україна була з клаптів, а він ніби нитками-веселками з'єднав клапті, як лікар зшив рану. Таких ран було багато. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває дорогу у світ енергії тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, які допомагають розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. А курс «Архангельські промені зцілення» та куб Метатрона відкриває можливості взаємодії із світом архангельських енергій. На розмову до владики енергій я летіла на зеленому драконі на вершину гори. Енергії драконів на захисті України. Врешті мені дозволили говорити про це в публічний простір. Розпочала я розмову із владикою енергій. Дракони і їх енергії – особлива тема не лише для тих, хто щойно ступає на шлях духовного розвитку. Це особлива тема і для тих, хто вже взаємодіє з енергіями. Не кожен готовий до взаємодії з енергіями драконів. Для цього має бути особлива сила духу. Дракони відчувають усіх, хто взаємодіє з енергіями, і до когось раніше, до когось пізніше, але вони до кожного виходять на контакт, пропонуючи взаємодію з ними.
Однак багато хто лякається їх, не розуміє. У цьому проявляється духовна незрілість чи духовна неготовність тієї чи іншої істоти Божої. Саме тому, враховуючи загальну непідготовленість, ми не поспішали говорити про енергії драконів на загал. Ти і твоя команда воїнів світла, Isara та Ammadea, давно працюєте з енергіями драконів. Вам розкрилося багато енергій драконів. Ви знаєтеся на них, тому що взаємодієте з ними. Час, щоб через тебе слухачі твого каналу також довідалися про драконів, енергії яких сприятливі для людства. Енергії яких працюють на допомогу людству, енергії яких працюють на допомогу вашій країні. Основними енергіями року, у якому живете і який вже наближається до свого закінчення, є енергії зеленого дракона. Трансмутуючи, трансформуючи смарагдово-зелені енергії, які зелений дракон пропонує для взаємодії кожному, для власної трансформації, для трансформації навколишнього світу. Але більшість з вас їх не приймають, обходять стороною. Тому маємо сьогодні розказати, чому драконів не варто боятися і як розпізнати драконів, які працюють на допомогу людям, і драконів, які працюють на стороні сил антилюбові. Владика енергій. Останнім часом моя команда працює з енергіями веселкового дракона. Коли ми тільки починали з ним працювати, кожній із нас він показувався різним. Ми вже знаємо, що дракони можуть змінювати свою форму і свої розміри. Але чому при першій взаємодії кожному вони показуються по-різному? Дракони вивчають вашу психіку, ваш психоемоційний стан, і навіть тому, хто вже мав взаємодію з іншими енергіями драконів, нові енергії можуть не відразу показуватися у їхній цілковитій потужності і силі. Хто готовий їх прийняти і взаємодіяти з ними на рівні їхньої повної сили і могутності, вони показуються у своєму істинному розмірі. До когось вони можуть приходити маленькими у вигляді домашніх тваринок. Це про змінність розміру драконів. Залежить також і від спорідненості кожної душі, яка виходить на взаємодію із драконами, від її спорідненості з енергіями драконів.
Для когось є спорідненими енергії фіолетового дракона, для когось більше зеленого, для когось блакитного, для когось білого, для когось помаранчевого. Кожен дракон виконує свої функції. Чи правильно казати, що дракони служать на божественних променях? І так, і ні. У драконів є своя окрема планета у Всесвіті. Вони взаємодіють з божественними променями, але дракони незалежні. Вони взаємодіють з представниками окремих божественних променів і у відповідних ситуаціях, у відповідні часові проміжки постають перед вами як члени їхніх божественних родин. Але, як я вже сказав, у драконів власна планета і власне сузір'я. Владика енергій, скажи, будь ласка, як розпізнати чорного дракона, який працює на стороні світла, на захистах, і чорного дракона, який працює на стороні сил антилюбові? О, тут неможливо не відчути їхні енергії. Енергії чорного дракона, який працює на стороні світла, прихильні до вас. Енергії чорного дракона, який працює на стороні сил антилюбові, дуже легко перевірити. Це просто, і це прості вже знані багатьма із вас слова. Коли до вас з'являється чорний дракон, а чи, можливо, забарвлений в інший колір, у якому ви не впевнені, що він працює на стороні світла, достатньо тричі промовити: «Я у світлі і світло в мені, я у світлі і світло в мені, я у світлі і світло в мені». Дракони, які служать силам антилюбові, одразу проявляють свою справжню сутність. Владико енергій, хочу поговорити з тобою про енергії веселкового дракона, з яким моя команда працює на благо України, з яким моя команда почала працювати не так давно з рекомендації дорогої матері Марії. Марія вам рекомендувала для роботи з енергіями антилюбові в Україні веселкового дракона як такого, сила і енергії якого перевищують силу і енергії усіх інших драконів разом узятих. Але я бачила, що іноді він кличе на допомогу інших драконів – зеленого, жовтого, чорного, білого, фіолетового. Веселковий дракон кличе на допомогу інших драконів, якщо необхідно під час одного енергетичного вильоту виконати багато завдань. Тоді він кличе на допомогу інших, але насправді його вміння і сила у багато разів перевищують вміння і силу усіх драконів разом взятих. Думаю, ми вже достатньо розповіли про веселкового дракона. Єдине, що хочу сказати ще.
Не бійтеся драконів, взаємодійте з їхніми енергіями. Їхні енергії дуже потужна допомога вам. Коли вони виходять до вас на взаємодію, не сахайтеся від них. Не впевнені, який саме дракон до вас прийшов, промовляйте. Я у світлі і світло в мені. Тричі промовляйте. Якщо це дракон-представник від сил антилюбові, ви його обеззброїте. Він покаже свою сутність і ви його обеззброїте світлом. Можливо, дехто із вас остерігається взаємодіяти із драконами тому, що боїться літати на них. У драконів є завжди ремені безпеки для вас. І дракон ніколи не полетить так, щоб завдати вам шкоди, коли ви сидите на ньому. Дорогі українці, я звертаюся до вас. Час прийняти енергії драконів на благо вашій батьківщині. Для того, щоб допомогти закінчити військові дії на вашій території. І щоб допомогти проявитися в Україні сценарію перемоги і миру.